Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив для вас зняти коротенький огляд на велосипедний ліхтар з вбудованим павербанком від фірми X-Tiger, який я придбав собі наприкінці минулого року на Аліекспрес, якраз коли були у нас блекаути, і цей фонарик мені став у нагоді, коли не було світла доволі довго, і для того, щоб вдома було чим світити, <laughs> я якраз замовив цей ліхтар. І іноді виїжджаю з ним на велосипеді і також ним користуюся. Але не тільки на велосипеді, ставимо ще й на дитячий візочок. Коротше, такий ліхтарик виявився доволі універсальний. Сьогодні я хочу вам його детально показати, пройдемося по технічним характеристикам, як завжди, поставлю на велосипед, протестуємо десь ввечері у парку, подивимось всі режими. Коротше, сідайте зручніше, заварюйте каву, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив, і розпочнемо сьогоднішній огляд. Тож, поїхали! Отже, давайте детально дивитися на цей ліхтарик. Поставляється в такій картонній упаковці. На зворотній стороні у нас є табличка з технічними характеристиками. Зараз ми до цього з вами дійдемо і давайте подивимось, що у нас тут всередині. Тут доволі стандартна комплектація, звичайний ліхтарик і ю ес бі кабель. Ну, ліхтарик такий він доволі великий. Хочу сказати, що бувають трішки компактний такий ліхтарик з ємністю акумулятора трішечки менше. Ну що ж, ідемо по технічним характеристикам для початку. Ліхтарик виконаний в такому корпусі з алюмінієвого сплаву, має вологозахист ай пі, ай пі ікс шість. Тут у нас, в принципі, є ось інформація. Давайте одразу дивитися. ай пі ікс шість. В принципі, у нього є захист від падіння з висоти до одного метру, вологозахист від, я думаю, під водою точно не варто його використовувати, але якщо їхати під дощем, то вологозахист з цим доволі непогано справиться. Габаритні розміри у нас тут, ви бачите, сто п'ять на п'ятдесят три на двадцять шість, без урахування ось цього кріплення. Вага каталожна двісті десять грамів, і давайте зараз одразу перевіримо реальну вагу.
Отже, по факту ми маємо навіть трішечки менше сто дев'яносто один грам. Цей ліхтарик має вбудований акумулятор потужністю дві тисячі чотириста міліампер, всередині дві батарейки формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят б К нуль чотири якісь. Підзаряджається через ось такий роз'єм мікро ю ес бі, і ми можемо використовувати цей ліхтарик як повербанк. Є у нас також виход на звичайний ю ес бі роз'єм. З нижньої частини у нас ось таке силіконове кріплення. При необхідності його можна зняти. Тут є у нас ось такий винтик. Ось кріплення поворотне на триста шістдесят градусів. Можете обертати як вам зручно. І бачите, тут є ось такі отвори, тобто можна підігнати під будь-який діаметр. Даний ліхтарик має два світодіоди типу Т шість, максимальна дальність свічення двісті метрів і світловий потік тисяча п'ятсот люменів. Як ви бачите, тут є дві лінзи. Одна у нас ось ця створює таку, такий концентрований пучок, таку точку робить. А ось ця лінза, вона така робить горизонтальний такий пучок, він такий більш розсіяне світло. Тобто можна використовувати поокремо ці режими або комбінувати їх разом. Ну, далі все це ми з вами побачимо. Так, ну, в принципі, що тут у нас залишилось? Забув вам показати, що у нас тут по напрузі. п'ять вольт, один ампер як на вхід, так і на вихід. Ну, от, ну, в принципі, ось такий ліхтарик. Значить, вмикається він з цією кнопочкою одним натиском. Як ви бачите, у нас тут є індикатор заряду, ось такі чотири сині світодіоди. Кожен світодіод – це приблизно двадцять п'ять відсотків заряду. В принципі, теж зручно, можна, коли їдеш, бачити, яка кількість заряду лишилася. І перемикається все це одним натиском. Час зарядки від блоку живлення складає до трьох годин, а от час роботи я самостійно замірював, ставив на ось у нас перший, ось, ось цьому другому режимі з мінімальною яркостю. Засікав, у мене в цьому режимі фонарик пропрацював шість з половиною годин. І там десь буквально останні півгодини, там вже коли акумулятор розряджався, трішечки впала яркість світового потоку. Ну, тобто, от я кажу, можна розраховувати, от, якщо використовувати для побутових цілей або їздити на велосипеді в такому економному режимі, шість годин сто відсотків цей фонарик вам відпрацює. Це вже перевірено. Ну, тут, в принципі, вказано, от бачите, Максимальний режим від двох з половиною до трьох годин, мінімальний от десять, десять з половиною. Ну, хоча оце, мені здається, трішки завищені параметри. У режимі е, е, стробоскопу десь отут шість, шість з половиною. Ну, коротше, фактично шість годин, я вам кажу, він пропрацює. Ну що ж, поставив ліхтарик на кермо велосипеду і зараз хочу вам це продемонструвати. За рахунок ось цієї резинки ми, в принципі, можемо підібрати під будь-який діаметр керма, і в цілому ліхтарик тримається дуже чудово. Можна ставити як от на зовнішню частину керма, так можна ставити і на внутрішню частину ближче до виносу. Але біля виносу незручно керувати, тому що так як у нас ліхтарик має от такий, має поворотну конструкцію, да, то тут у мене велокомп'ютер і він трішки заважає, тому доводиться ставити сюди. Ну, в принципі, якщо не треба там поворачувати, то можна і ставити і туди. Можна отак от його нахиляти, як там зручно. Якщо сюди під'єднати проводочок, і можна на ходу, в принципі, підзаряджати велокомп'ютер. Так, ну що, друзі, давайте протестуємо ліхтарик. Подивимося, як він світить у темному-темному лісі, і включаю перший режим. Ось так світиться, бачите? Перший режим. Доволі ярко, освітлює доволі велику площу. Далі йдемо, другий режим трішки слабіший, але все одно теж доволі непогано видно. От прибираю вниз, світимо сюди, бачите? Так, третій режим. Це тут така сфокусована точка. Це дуже прям класно освітлює дорогу, якщо їхати на велосипеді, бачите? Доволі дуже ярко. Прибираємо, світимо. Так, далі четвертий режим. Оце буде максимально яскравий режим. Прибираємо, світимо. Ну і далі у нас п'ятий, це у нас таке затухання. Ну і останній шостий режим — це просто стробоскоп. Якщо їдемо в тумані десь, то можна вмикати. Ну ось, в принципі, всі режими цього ліхтарика.
Ну що ж, як завжди, посилання на цей ліхтарик ви знайдете в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд. Якщо було корисно, цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо хто це не зробив. І також заходьте у мої соціальні мережі Telegram, Instagram, ну і Facebook також заходьте. На цьому в мене все. Буду чекати вас у наступних відео. З вами був Сергій. Бажаю всім міцного і до наступних зустрічей. Всім пока!